Сьогодні привела нас до цього кафедрального собору. Зовсім недавно ми оплакували і відспівували Героїв Небесної Сотні. І вважали, що це останні похорони в боротьбі за щасливе майбутнє. Думали, що поховаємо і заживемо. І все буде добре в нашому домі. Але щось не так. Щось не все добре в нашому домі. Бо сьогодні ми знов прийшли до храму, одіти в чорну одежу, в одежу скорботи. Стоїмо біля трун, і знов з душі лунає: «Герої не вмирають». Ми ховаємо сьогодні військових, які виконували свій обов'язок, захищаючи нас і наше мирне небо українське від рук російських сепаратистів. Ми проважаємо їх в останню дорогу. Проважаємо наших героїв, українських вояків. Але хочеться сказати словами героїчних воїнів УПА, звертаючись до покійних. Хлопці, скільки ж ви москаликів положили, щоб самі б загинули? Заповідь вчить нас. Ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Оця заповідь боротися з ворогами вітчизни, оці слова наших воїнів, хто як не я захищу свою батьківщину, вони сьогодні надихають нас до молитви, надихають нас в пам'ять про них, про цих вояків, трудитися і розбудовувати Україну. Сьогодні надихають нас не лише висловлювати співчуття, а розділяти біль родин загиблих.
Коли пройшла інформація, що загинули вояки, і це з Волині, здригнулося серце кожного із нас. Чи не мій син, чи не мій брат загинув там? Але біль сьогодні постукала ці сім'ї, які з скорботою стоять біля трун. Але це наша з вами біль, всіх, не тільки цих сімей. Це наша з вами біль. Тому що те, що їх болить, болить і нас. Їхня скорбота – це наша скорбота. Бо вони загинули за нашу батьківщину Україну. Здається, в мирний час. І від кого? Від наших братів. Ті, які вчора казали, ми братам своїм газ дамо дешевший. Братський наш народ. Вони сьогодні вбивають нас. І треба відкрити очі і сказати собі правду. Загинули від рук російських сепаратистів. Ось це правда. І цю правду треба пам'ятати нам. Тому що будемо говорити собі правду, будемо йти вперед, будемо себе обманювати. Кожен раз урок цей буде повторюватися. Господь нас любить, випробовує, а дає нам свобідну волю, волю вибору. Дає нам свобідну волю навчатися, робити висновки. Тому робимо висновки, хто наш друг, хто наш недруг. Робимо висновки, що любити треба свій край, свою батьківщину, любити свою віру. Мені самому вчора серце стиснулося, коли я побачив священнослужителя Української Православної Церкви Московського патріархату, який очолював сепаратистів вбивати наших воїнів. Ось це правда. А ми кажемо, яка різниця, в який храм ходити? Є різниця. Бог один. Правда різна. У нас правда українська. В них інша правда. І ті, хто ходять, пособники сепаратистів, то ходять туди.
Давайте правду собі говорити. Іначе будемо плакати, хоронити, плакати, хоронити, поки не навчимося. Тому я прошу у Бога, щоб це були останні похорони. Не було більше жертв. Не прийшлося нам робити перегорожі на дорогах, щоб вернули наших чоловіків, братів, які відслужили свою службу на Сході. Щоб це були останні похорони. Господи, благослови Україну. І дай нам всім розуму, дай нам всім мудрості, дай нам всім рішучості і, звичайно, прощення, щоб ми вміли прощати. Милосердний Господь любить нас. Він завжди з нами. Головне, щоб ми не відверталися від Нього. І пам'ятали заповідь: не вбий, не пожадай ближнього, ні добра, ні маєтку. Люби свій народ, люби ближнього свого. Оця заповідь любові до України, любові до Бога, любові до ближніх і готовності вмерти за свій край, вмерти за своїх людей, рідних, близьких, за Україну. Оця заповідь повинна надихати нас. Надихати сьогодні молитися і пам'ятати імена всіх, хто загинув за наше щасливе майбутнє. Хто сьогодні загинув і хто сьогодні несе службу, будемо молитися за них, щоб Господь дарував здоров'я, витривалість, мужність і зберіг їхнє життя. І здоровими, і щасливими повернув їх сюди, до нас, на Волинь, тих, які несуть свою військову службу. Царство Небесне покійним. Ми їх будемо пам'ятати, тому що герої не вмирають. Тому що вони життя своє віддали за наше щасливе майбутнє. За нас з вами, за це чисте сонячне небо, за волю. Вони життя своє віддали за наше щасливе майбутнє. Віддячим їм нашою щоденною і постійною молитвою за них, пам'яттю за них, доброю працею на благо України і наше щасливе майбутнє. Віддячим їм пам'яттю про них, постійною пам'яттю.
Щирі співчуття всім нам, найбільше, звичайно, родинам тих, які сьогодні ми відспівували, родинам тих, які скорблять. Розділимо з ними цю скорботу. Хай милосердний Господь торкнеться їхніх сердець і бальзамом своєї благодаті ісцелить духовні рани, які відкрилися з приводу втрати. Проведемо же своїх героїв на місце вічного спочинку. А наша молитва хай завжди звучить і на небі, і тут на землі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я прошу.